Дівчата, всім привіт! Сьогодні вирішила зняти вам балтійський бурштин. Прикраси ви раніше вже могли бачити, але досить давно, і я їх об'єднала з різних відео, тому воно буде для вас виглядати як нове. Нагадаю, що прикраси в сріблі 925 проби з неймовірним балтійським бурштином виготовляються у Гданську. Я сама особисто їжджу по ці прикраси і їх обираю, але не дуже часто, тому що дуже далеко і в мене маленька дитина, тому зараз, це раз на рік, я так орієнтуюсь, а там, можливо, будемо частіше. Дуже багато всього залишилось з минулих показів, буду час від часу виставляти, забирайте, а восени вже поїдемо по новинки. Дівчата, як завжди, буде такий мікс, більш габаритні прикраси і більш дрібні. Ось така розкіш залишилась в наявності, 112 артикул каблучки за вагою 24,60. Просто нереальна краса, ви маєте це бачити вживу. Бурштин такий прозорий, з корочкою на зворотній стороні. Бачите, і за рахунок неї цікавий такий ефект утворюється. Дівчата, майже всі каблучки йдуть з регулюванням. Тут початковий розмір десь 18-й, широка така шиночка, але можна її без проблем відкрити, бачите? Габаритний розмір 2,8 на 3,4 см. Вартість такої каблучки 215 доларів. Так, далі ось така симпатична моделька з овальним бурштином зелено-золотим в початковому 18 розмірі, також з регулюванням. Артикул 82, 12 грам за вагою. Ось такий бурштин золотистий, він, дівчата, утворюється за рахунок нанесення спеціальної ось такої смоли на зворотній стороні. Без цього покриття буде звичайний такий світленький світлоконьячний колір, але наносять її, утворюється ось така краса. Габаритний розмір 2,2 на 3 см, висота 1,2. І вартість 85 доларів. Ось така є сонячна класна моделька, 114 за вагою 15,40. Розмір 18,5 початковий, також з регулюванням, зворотня сторона. Такі ось зубчики. Нічого зайвого, бурштин супер. 2,8 на 3,5 см габаритний розмір і ціна. Далі, дівчата, ось така моделька в 16,5 розмірі початковому, 144 артикул, вага 12,8. В таких модельках, ну, великий розмір не вийде зробити, але там до 17,5-18, в принципі, можливо. Закритий такий бурштин, досить насичений, 1,8 на 2,5 см. І ось тут така шинка, дивіться.
Краса. Вартість 87 доларів. Далі, дівчата, залишилась ось така моделька 84, 11,2 за вагою в 19-му початковому розмірі. Зелененький бурштин, також з золотими вкрапленнями. Дуже ви любите таку форму бурштину, бачите, я її скелею називаю. Такий ось тут листочок на оправі. 2,2 на 2,3 см габаритний розмір, висота 1,5 см. І вартість 80 доларів. Далі залишилась у 18,5 розмірі ось така класна коньячна каблучка висока з трояндочками на оправі, точніше з трояндою і листячком. 142 артикул, 15,2 вага. Дуже крута. 2 на 2,5 см габаритний розмір і висота 1,7. Вартість такої 103 долари. А тепер подивимося ось таку каблучку, це розпаровочка, був до неї комплект, але тільки вона залишилась. Артикул 58,2, 19,5 початковий, 8 грам за вагою. Також можна зменшити або трошки збільшити. Досить така лаконічна моделька, гарний насичений бурштин, 1,5 на 2,2 см. Вартість 50 доларів. Тепер, дівчата, подивіться, який є крутий комплект. Їх було багато, хто пам'ятає на початку, коли я привезла тільки це постачання, але залишився тільки один. Тут трошечки відрізняється форма бурштину, в каблучці така крапелька, в сережках овали, але це не критично, я вважаю, бо оправи тут однакові, і за кольором все плюс-мінус також підходить. Каблучка у початковому 18,5 розмірі також можна збільшити, зменшити. Сережки 56, артикул 10 грам за вагою на ось таких застібках. Це, дівчата, напевно, останній комплект по бурштину, все інше там тільки розпаровочки і сережок взагалі майже не залишилось, буду вам більше привозити. Каблучка 9,80 за вагою, 55 артикул. Ну, дуже крутий комплектик, довжина сережки 4,5 см, бурштин в каблучці 1,5 на 2,2, в сережках 1,5 на 2.
Вартість комплекту 138 доларів. Так, дівчата, тепер хочу вам показати, що залишилось по ось цим класним квадратним комплектам. По-перше, по жовтому бурштину залишилась ось така каблучка 18,5, сережки, ще дві підвісочки, але вони не в колір, я їх покажу окремо. Тут також є невеличка розбіжність за кольором, сережки такі більш темні, більш жовто-гарячі і з розводами, але в комплекті непогано виглядає. Дівчата, артикул всіх каблучок сережок по цьому сету 2021, вага сережок виходить 3,80, вони на ось таких петлях. 1,2 на 1,5 см габаритний розмір ось цих прямокутничків, бурштин 7 мм, довжина сережки 2,8. Каблучка 21 долар, сережки 23 долари. Так, і від цього комплекту є дві ось такі розпоровочки підвіски, також жовтий бурштин, один з білим включенням, дивіться, цей такий мутний, також цікавий колір. Довжина підвісок 2,5 см, і вони по 14 доларів. Артикул 22. Також є, дівчата, повний комплект з світлоконьячним бурштином. Тут каблучка щось по типу 19 розміру, я точно промірюю, напишу. І комплект не розбивається, бо тут за кольором ідеальне співпадіння. Габарити, вага все те саме, ну, ціна також, я ще раз її зазначу на екрані. А ще по світлому коньяку є ось такі сережки і підвіска, також можуть бути комплектом, або ці дві прикраси можна взяти окремо. Тут сережки такі більш прозорі, підвісочка більш мутна, але, ну, знову ж таки, це все такі дрібні нюанси, на які навіть можна не звертати увагу. За кольором все супер підходить. Ще раз ціна сережки 23 долари, підвіска 14. В коньячному кольорі залишилась каблучка, також розмір напишу сережки і дві підвісочки. За кольором сережки трошки світліші, але знову ж таки не критично. Можна окремо, можна разом. Дивіться ближче. Ще раз ціни зазначаю. Ще, дівчата, маю таку пару сережок з оцінкою. Тут на одній сережці недошліфований бурштин, якщо ви бачите, ось. На перший погляд це наче дрібні подряпинки, але це просто недошліфована діляночка, я у ювеліра перепитувала. На носку ніяк це абсолютно не впливає, просто ось ця сережка, вона наче як трошки тьмяніша, ніж ця. Можливо, можете дошліфувати десь у свого майстра, бо не всі за це беруться. Або можна і так спокійно носити, ну погодьтесь, це не критично. Вартість з оцінкою зазначаю.
І, дівчата, звісно, наш жодний показ не обходиться без улюблених сережок на петельках. Такі вони класні, мініатюрні, 50-й артикул за вагою 2,90, прямокутна вставочка. Залишилось дві пари ось таких зелено-золотих. Ці темніші, тут більше зеленого, а ці більш золотисті, бачите? Вони на петельках, універсальні, класні і бюджетні. Вартість 19 доларів, 2,4 см довжина. А також по жовтеньким залишилось дві пари, верхні більш темні жовточні, нижні трошки світліші, але вони також не дуже прям світлі і молочні, також жовтенькі. В верхній парі ось цій сережці є ось такий перехід від темного до світлого, дивіться. Таке може бути. В одній сережці такий бурштин, в іншій трошки другий, і це нормально. Довжина 2,4 також сантиметри і вартість 19 доларів. І також залишилось три пари світло-коньячних, в принципі, вони всі плюс-мінус однакові. Вартість така сама 19 доларів. Дівчата, залишились неймовірні хрестики під 111 артикулом за вагою 3,60. Дві штучки зелених, є світліший і темніший. Дуже вони круті. Вушка. Довжина 5,4 см, вартість 22 долари. І дивимось інші кольори. В коньячному кольорі також є один більш темний, один світліший, але не сильно вони прям відрізняються. Ціна така сама 22 долари. І, дівчата, на мій подив, залишилось цілих 4 жовтих, хоча це найбільш популярний колір. Є ось такий навіть більш молочний, цей класичний жовтий, а ці вже більш в жовток ідуть, оцей найтемніший. Всі різні, всі дуже класні. І ще раз ближче ось ці жовто-гарячі. І ці два. А така сама, ще раз зазначаю. Далі залишилась одна підвісочка з ось таким місяцем і сонцем, з зеленим і коньячним бурштином. 51 артикул, вага 3,70. Дуже симпатична, довжина 3,7. І вартість 23 долари. Залишились в наявності неймовірні брошки з павучками, 4 штучки. Вони майже ідентичні, хіба що ці верхні вставочки трошки відрізняються. Ці два темніші, ці трошки світліші. Давайте на прикладі одного роздивимось. Неймовірна прикраса, хто полюбляє тваринок, супер. Артикул 107 за вагою 12,40. Подивіться ближче.
Такі голочки. Довжина 3,5 см. І якщо дивитись по лапкам, то 6,5 буде. Вартість 77 доларів. І, дівчата, залишився один браслет на чорній шкірі, 19 артикул, вага 13,20, довжина 19,5 см. Але він такий досить жорсткий, зараз поміряю. Ось такий тут мікс, квіточки. Ось так виглядає браслет на руці. В мене рука десь 15,5-16 см. Тут є ще простір, ну, десь на ручку до 17,5 см буде. Він ще з часом трошки м'якішим стане. Вартість 70 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!